Сьогодні дуже класний день, і ми насолоджуємось прогулянкою у Вроцлаві, тому що я сподіваюся, що все складеться і нічого не зміниться в останній момент, але це пішов майже відлік нашого останнього тижня нашого проживання тут.
Халилуя!
А ще сьогодні, зараз я роблю... Боже, зараз я потім це поріжу. Ще сьогодні я роблю припущення. Дуже на це сподіваюся, що сьогодні Карлос переможе і виграє свій шостий гранд-слем. Сьогодні фінал US Open. Гуляти по Вроцлаву із розумінням, що це пішов...
Тетя щойно сказала, що Сіннер виграє на лавці.
Серйозно?
Да.
Ми зараз ідемо прогулятися по Вроцлаву, і це той момент, коли він вже не бісить, просто з тієї причини, що ми вже скоро їдемо звідси, на щастя. Нарешті. Можливо, я трохи гіперболізую стосовно Вроцлава, просто факт такий, що місто це не підходить саме нам. Тут було затишно, безпечно. Місто невелике, і в цій компактності теж є свої плюси. Але нам більше підходить різноманіття та ритм більшого міста, тому просто настав час рухатись далі. У нас була величезна кількість речей, і якийсь момент на мене це прям тиснуло морально, тому що через це таке відчуття, що ми не мобільні і, можливо, у нас багато зайвого, але все ж таки, коли тобі вже не 20, а 30, це нормально мати більше, ніж пару валіз та 4 коробки. Ми переїжджали ввечері, і це дійсно ті кадри, як тільки ми заїжджали в місто. Їхати нам буквально хвилини 4 від цього музею. Ось це лише одна частина коробок, які у нас була. На жаль, мені не вдалося зняти всю цю купу, тому що ми послідовно їх завозили. Досить довго у нас лишалось багато речей, які нам потрібно було переробити, докупити, доробити, стандартні моменти при переїзді. І тут, звісно, доречна порада, що коли ви плануєте переїзд і плануєте бюджет на це, окрім того, що це буде, скоріше за все, ріелтор, то, звісно, треба ще й докладати не тільки на якісь приємності з зарахом, а ще й на якісь побутові речі, які треба буде замінити і поправити навіть іноді в класній квартирі, яку ви обрали. По умові оголошення ми мали переїжджати тільки 15 жовтня, але вдалося зробити це на місяць раніше, але це вже окрема історія. І через це, на щастя, вдалося застати багато теплих сонячних днів і вечорів в тому числі. На кадрах цих я показую, по суті, те, що є поруч з квартирою. У нас дуже класне розташування, можна йти в різні сторони, і в парки, і по місту прогулюватись вечорами. Тому я дуже задоволена цим і сподіваюся, що це не набридне.
Нам орієнтовно хвилин 12 іти до Уяздівського парку і десь 15, ні, все ж таки 20 до Лазєнок Кролевських. Попри те, що багато напрямків можна дістатись їх пішки, в Польщі я дуже ціную класний транспорт, на якому завжди комфортно, і це зовсім не проблема переміщатися навіть по центру, на метро або на трамваї. У нас є машина, але великої потреби нею користуватися немає, тому що це, як завжди, питання паркінгу, і іноді дійсно просто зручніше використати громадський транспорт, тим паче, повторюся, що він тут на дуже класному рівні, і це відносно недорого. Ми не купували проїзні квитки, і один проїзд, здається, зараз коштує близько євро. Все, це вже ми входимо в парк Łazienki Królewskie. Тут я зараз, я думаю, що лишу просто якусь музику. Хотілося так познімати, запам'ятати цю осінь, бо вона дуже красива цього року. І далі там я вже дещо розкажу ще. Я записую це відео вже з нового місця, я знаходжуся в спальні нашої квартири. Я думаю, що я зніму просто все як є, без якогось там особливого румтуру. Я маю на увазі, що я не хотіла би сильно над цим старатися, тому що пройшов місяць, як ми тут живемо, і те, що в силу нашого часу у нас була можливість тут виправити, доробити, ми вже зробили, але все одно ще треба зробити деяку роботу, тому що квартира загально виправдала наші очікування, вона дуже класна, відповідно до її місця розташування, до умов, які тут є, до стилю, в якому вона оформлена. І, звісно, моя найголовніша вимога, те, що мені зараз більше за все подобається, це щоб це був старий фонд. Тому що ці квартири для мене просто в цілому більш атмосферні, і перебування тут просто кожної миті для мене надихаюче. Поки що цей запал не згасає, попри те, що вже пройшов цілий місяць. Ось, але водночас так, є певні нюанси, і які нас насправді досить таки і засмутили на початку, але я вже настільки добре знала цей ринок, я настільки Проресерчила, що я можу очікувати на цю вартість відповідно до місця розташування, знову ж таки, та всіх факторів в сукупності, які ми оцінюємо, коли даємо оцінку тому, що так, це нам підходить, ми дійсно знайшли хороший варіант. Ось тому, відповідно до цього, я розкажу детальніше. Я не можу передати, наскільки я рада тому, що я більше не прокидаюся з думкою, що мені треба дивитися оголошення, зв'язуватися з власниками, іноді просто кидати все і дзвонити, тому що це не перебільшення. Багато хто хоче, звісно, знайти квартиру без ріелтора, і можна знайти дійсно класний варіант без ріелтора, це можливо, але конкуренція просто шалена. Зараз можна прочитати багато, особливо в Threads, що популярно навпаки покидати Польщу, когось бентежили дрони, які залітали, когось загально ставлення до українців, яке, на думку багатьох людей, стає гірше серед поляків. Я теж дам свою думку стосовно цього, але якщо коротко по темі, по якій ми говоримо, конкуренція на квартири просто шалена. Можливо, дійсно, як я вже сказала, знайти оптимальний для себе варіант без посередника, і це бувають класні квартири. Тобто загально є думка, що якщо квартира хороша, якщо в неї, відповідно, досить таки середня плюс висока вартість, то власнику нема сенсу, нема бажання цим займатися. Так не завжди буває. Мені здається, можливо, це є такі власники, які колись самі шукали помешкання, і вони будуть тільки за піти на зустріч потенційно людям, з якими вони сформують довірливі хороші стосунки, орендарі будуть себе добре поводити і дбати про помешкання, і так само з вдячністю ставляться і самі власники. Хотілося би у відео вмістити трошки користі і розповісти, що ж може все ж таки спростити цей шлях пошуку житла. В даний момент ми говоримо про Варшаву, і у мене нема такої поради, тому що для того, щоб дійсно все було в балансі і вартість, і умови, треба добре постаратися. У нас не вийшло знайти без власника, але я раджу взагалі, як цей біль прийняти простіше. Це просто сформувати в своїй голові такий проєкт, що ми хочемо переїхати, ми чітко розуміємо, навіщо нам це потрібно, і ми закладаємо для себе, що ми вже попрощалися з цією сумою, ну так і так. Тобто це наша така, можна сказати, не знаю, операційна витрата, що стільки коштує переїзд, стільки коштує для нас переїхати, отримати новий досвід. Тому що це дійсно буде дуже довгий пошук, і, можливо, навіть вдасться знайти варіант без посередника, але там може бути більше компромісів, які з часом можуть дратувати. Коротше, якщо ви зараз також в пошуках, я щиро бажаю вам удачі. Поділюся іншим класним досвідом. У нас вийшло дуже добре завершити наші стосунки, так би мовити, з нашою квартирою у Вроцлаві. Саме в Threads, через оцей чуттєвий алгоритм я знайшла дівчинку, якій підходили дати для того, щоб заселитися в квартиру у Вроцлаві. Вони шукали в центрі.
І так сталося, що нам підходили ці дати для переїзду. У нас був чудовий власник. Я це приклад того, як нам віддали всю кауцію, це так називається завдаток в Польщі. Більше того, власник пішов на зустріч, і через те, що ми швиденько переписали цей договір на іншу родину, іншу пару, то він віддав нам навіть вартість тих днів, які ми не доживали за місяць у Вроцлаві. Це дійсно класна ситуація, але водночас я ж знову ж таки кажу про ці довірливі стосунки, що ми віддали квартиру в дуже хорошому стані, жодного разу не давали йому приводу переживати, не затримували оплати і так далі. Тому хороші приклади тут бувають. Ось треба не втрачати надію, тому я вже не сильно засмучувалася за те, що тут у нас вийшло це з посередницею. Окрема тема – це якість послуг, але про це я теж розповім пізніше. Те, що я сказала стосовно ставлення поляків. Вчора у мене була дуже надихаюча зустріч стосовно цієї теми також з моєю хорошою знайомою Вікою. Віка дуже класна, дуже талановита стилістка по волоссю, це художній погляд на зачіски, і я дуже рекомендую подивитися її портфоліо, якщо ви плануєте весілля або просто подію, на яку вам потрібна зачіска. Тому співпраця з такою людиною – це точно буде в задоволення. Віка живе в Варшаві довше, ніж ми, і вона мені розповідала про свій переважно позитивний досвід того, що критично мислячі поляки, вони не підпадають під стереотип того, що у нас тут, ну, так чи інакше вітає в повітрі стосовно того, що можна почути в адресу українців негатив від поляків. І я вже вірю, що це не просто приклади з Threads, це якісь видумки, наклепи і так далі. Ми самі вже, на жаль, стали тут свідками досить дивної поведінки зі сторони деяких людей. Ну, але я думаю, що це така річ, від якої можна абстрагуватися. І тут дійсно багато хороших людей, які стають в наше становище, sorry за тавтологію, вони ставляться з великим розумінням, можна зустріти різні позиції, але поки на даний момент нас не стосувалося, наприклад, в цій мірі особисто нас, що ми хотіли би покинути через це Польщу. Я не знаю, як буде далі, подивимось, але на даний момент, особливо з нашого досвіду проживання 3 років в Польщі, у мене не було негативних випадків стосовно нашої національності. Покажу трошки квартиру, і мені цікаво, чи буде чутно скрип паркету. Це спальня і мій столик, за яким я ось зараз паралельно монтую відео. Ми маємо ось таку велику шафу, ліжко, і це наша книжкова поличка, яку я, можливо, хочу замінити. Це рубрика того, що я хотіла би ще доробити якраз в квартирі, тут такого дуже буде багато. Коротше, шафа ця мені не дуже подобається візуально, але вона величезна, і тепер у нас є такий досвід, коли літні речі, наприклад, не треба пакувати.
Ми ще не прибираємо цю драбину, тому що нам постійно треба щось знову скласти в шафи або дістати. Сушилка ще стоїть на цьому місці, і іноді я ще пристосовуюся до нашої нової сушильної машини, яку я також покажу і розкажу про цей досвід. Телевізор цей був тут, це взагалі наш перший досвід мати телевізор в спальні.
Вітальня – основна зона, я дуже хотіла окрему кухню, але цей балкон компенсував те, що ми її не отримали. Ми, коли переїхали, вже, звісно, холодно виходити сюди регулярно, але я дуже чекаю теплий сезон, коли можна буде тут снідати, пити каву. Коротше, дуже класний бонус. Тільки розповідала про стрес від того, наскільки багато у нас речей, і ось ми купили сушильну машину. Думали, що поставимо її на пралку, але виявилось, що вона у нас слім, тому, на жаль, вона буде стояти в коридорі.
Життя в орендованій квартирі – це такий стан, коли тобі треба балансувати між здоровим глуздом, але й одночасно, я маю на увазі в плані покупки особливо великогабаритних речей, для того, щоб влаштувати тут для себе затишок, додатковий комфорт, щоб це відповідало твоїм естетичним вподобанням тощо. Тому що у нас вже є з собою велике крісло офісне робоче, яке ми возимо з собою, поличка для книжок, сушильна машина і так далі. Ну і, звісно, пакувати це все, перевозити достатньо складно. Також є такий момент стосовно того, що в одній квартирі може бути щось наявне, в іншій цього немає. Наприклад, у нас до цього року не було пилососа, окрім робота. Тепер ми ще й купили вертикальний пилосос. До речі, це дуже зручно. Також на всіх квартирах минулих не було сушильної машини, причому мені здається, що це не завжди така кореляція по вартості, тобто чим дорожча квартира, то це означає за замовченням, що там буде сушильна машинка. Не завжди так. Я бачила випадок в квартирі дешевшій, ніж наша, що там була в наявності сушильна машинка. Ось тому це не гарантія. Коротше, і я стараюся збалансувати, що дійсно мені максимально потрібно, те, що буде для мене створювати атмосферу, в якій мені комфортно. До речі, найпростіші взагалі задачі серед цього – це освітлення. І ось позаду мене є лампи, я ще не виставляла їх так би, як я хотіла, тому що це відео, воно частково експромт, і я не виставляла їх так, як мені би прям хотілося, щоб це було гарно, але все одно вони додають затишку як кадру, так і просто в звичайному житті, особливо коли на вулиці ось вже ось така сірість, як сьогодні, тому це дійсно найпростіший варіант. Ще вчора стався момент, на який я чекала, ми нарешті купили постіль. Для мене це було дуже складно знайти комплект, який би мені повністю сподобався. Звісно, хочеться, щоб візерунок був таким, як треба. І тут суть в тому, що мені хочеться, щоб це була красива полоска і дуже бажано така, як в Текла.
З Tekla все дуже просто, це такий скандинавський бренд, дуже вартісно, 350 євро коштує комплект, і це не повний комплект, це підковдра і дві наволочки. Ніби це нормально, тому що з наматрасником взагалі проблем ніяких, він може бути однотонним, і це дійсно не так суттєво, але все одно для мене поки це складно психологічно прийняти таку суму. Ось тому було важко знайти аналог. І багато хто, от нещодавно я була приємно трошки так вражена, що я не одна шукаю саме такий варіант, схожий на Tekla, тому що це дійсно особлива естетика, і саме в тому, якою є і текстура тканини, і яка є сама ця полоска, то варіанти, які люди іноді радять, як схожі, насправді вони не настільки схожі. Ось тому я була рада, що я просто така не одна, і також дівчата шукають і розуміють саме про що я. Ось, нещодавно дівчинка, яку я дивлюсь тут на YouTube і рекомендую її влог, дуже атмосферні, класні відео. Ось, мені подобається дивитись, і вона порекомендувала інший бренд, і я заходжу на сайт і дивлюся, о, там вже, можна так сказати, посильно, там десь, мені здається, такий же самий комплект, зараз ще й зі знижкою, і там взагалі щось була ціна, мені здається, десь, мені виходило 490 злотих. І я зайшла на сайт, подивилася, що там є доставка в Польщу, і окей, супер, починаю вводити дані. І як тільки я ввожу код, то дивлюся, що доставка ще додатково 380 чи скільки то там злотих. Ось, тому що це австралійський бренд, і у них не налагоджено все так, що вони на всіх континентах представлені, навіть в США, там все одно вартісна доставка. Коротше, я вчора засмутилася, але потім ми поїхали в Zara Home, і там знайшлась та клітинка, яка мені сподобалася і на дотик, і візуально. Ось тому нарешті я хоча б якийсь час не буду про це думати. Тому що все одно постільна білизна, вона також доповнює інтер'єр і вона доповнює загальний вигляд кімнати. Тому це було для мене важливо, і я рада, що хоча б тимчасово це питання вирішено. А раптом вам сподобається цей бренд. От я зараз, я думаю, що тут я зроблю вставку і покажу, як виглядав той комплект, то, можливо, ми якось могли би це замовити разом в Польщу. Ось, щоб розділити доставку як варіант, тому що тут без проблем я зможу передати перевізникам з Варшави в Україну. Якщо комусь це актуально, то можемо про це поговорити.
Дякую за перегляд, я вже буду завершувати саме це відео, трошки вже спланувала наступне і сподіваюся, що воно вийде скоріше. Дякую всім, хто дивиться, особливо близьким, і буває дуже неочікувано дізнаватися, хто дивиться, тому ще раз дякую за увагу і побачимось.